Вас вітає компанія К24. Сьогодні в нас на огляді трактор YTO NLX 1054. Зверніть увагу на розміри трактора. Довжина 4350 мм, ширина 2300, а висота 2750 мм. Завдяки своїм компактним розмірам трактор є зручним у керуванні. Це дозволяє легко маневрувати навколо об'єктів на господарстві та працювати в умовах з обмеженим простором. Він має гарний зовнішній вигляд та виконаний в червоних і чорних кольорах. На тракторі встановлено турбодизельний двигун об'ємом 4,33 літра, оснащений механічною системою подачі палива, що має два ступені очищення: фільтр-сепаратор грубої очистки і два фільтри тонкої очистки. Використання турбодизельного двигуна забезпечує високу потужність і крутний момент, що робить трактор ефективним у виконанні важких сільськогосподарських робіт. Двигун також оснащений системою підігріву повітря, що полегшує запуск у холодну пору року і забезпечує надійну роботу навіть при низьких температурах. Відповідно до загальних тенденцій, тут встановлено повітряний фільтр сухого типу. Та для попереднього очищення повітря є фільтр циклонного типу. Тут можемо бачити паливний бак на 150 літрів, що виготовлено з пластику. Встановлений він на суцільний металевий кронштейн, який забезпечує додатковий захист. Рульове керування має окремий гідравлічний контур. Шток рульового циліндра оснащено гумовим кожухом, що забезпечує додатковий захист при експлуатації. Передній міст балочного типу надійний і простий у використанні та обслуговуванні. На тракторі спереду встановлено 10 довантажувачів по 40 кг.
Ось тут у трактора знаходиться ресівер. Акумулятор закритий пластиковою кришкою задля запобігання потрапляння бруду. Вимикач мас на цій моделі автоматичний. Передні шини мають розмір 13,6 на 24, а задні 16,9 на 34 та додатково оснащені 6 довантажувачами по 50 кг. Колісна база трактора становить 2314 мм, а ширина колії регулюється перестановкою дискової прокладки. Передні з 1562 до 2000, задні з 1540 до 2120. Можливість налаштування ширини колії дозволяє пристосовувати трактор до різних культур і умов роботи. Ви можете регулювати ширину колії так, щоб вона оптимально відповідала вимогам вашого господарства і дозволяла ефективно виконувати обробку землі. Ззаду знаходяться виходи трьох гідравлічних секцій для керування обладнанням та роз'єм для підключення пневматичної системи причепу. Він може під'єднуватись до трактору за допомогою двох тягово-зчіпних пристроїв. Підйом та опускання трьохточкової системи кріплення відбувається за допомогою одного основного і двох допоміжних гідроциліндрів. Тут ви можете бачити важіль для керування ззовні. Вал відбору потужностей має перемикач на дві швидкості 540 та 1000 обертів і має функцію синхронізації. Вантажопідйомність навіски складає 2950 кг.
Yeah, that's the trouble with the stars.
Тепер перейдемо до облаштування кабіни. Інтер'єр виконаний в чорних кольорах у поєднанні пластику та шкірозамінника. Крісло зручне, що забезпечує комфорт оператору протягом тривалого робочого дня. Панель приладів з простим та інформативним дизайном дозволяє легко контролювати важливі параметри трактора. Важілі керування обладнанням мають різні кольори, що відповідають кольорам на секціях ззаду. Справа від водія знаходяться два важелі керування коробкою передач, важелі керування виносної гідравлічної системи, важелі керування навіскою, ручне керування обертами двигуна, паркувальне гальмо та педаль блокування диференціалу заднього мосту. Зліва ж важелі вмикання ВОМ, вмикання переднього мосту, перемикання ВОМ та важіль для паркування причіпу. Наявність кондиціонера в кабіні дозволяє створювати комфортну робочу атмосферу, регулюючи температуру і швидкість обдуву. Повітряні дефлектори з декількома налаштуваннями допомагають розподілити потік повітря відповідно до ваших вподобань. КПП має 4 діапазони та 4 передачі, що в сумі дає 12 передач вперед та 4 назад. Широкий діапазон передач дозволяє підібрати оптимальну швидкість руху трактора для різних робіт. Ви можете вибрати робочий діапазон швидкостей для точних операцій або трансферний для швидкого переміщення між полями. Зчеплення використовується бренду LUK діаметром 12 дюймів. Зчеплення сухе подвійної дії. Трактор має повний привід з механічним підключенням переднього мосту.
На цій моделі блокування диференціалу виконується механічно тільки на задньому мосту, на передньому блокування відсутнє. Ця функція дозволяє заблокувати диференціал і забезпечити однаковий обертовий момент на обох колесах. Це особливо корисно при проходженні складних ділянок з неоднорідною поверхнею або при прийнятті. Ви можете отримати більше інформації про цю модель або ознайомитись з іншими нашими пропозиціями зручним для вас способом. Переглянути інформацію на сайті, поспілкуватись з нашим менеджером або відвідати площадки за вказаними на сайті адресами.